22 травня у сквері імені Тараса Шевченка відбувся захід, присвячений Дню перепоховання Кобзаря. Загальноосвітні заклади міста представили тематичні виставки з різноманітними експонатами. Тут можна було побачити збірки творів поета, написані та вишиті його портрети, малюнки дітей за творами Кобзаря, макет української хати та подвір'я. Окрім експозицій мереф'янських шкіл, на виставці були роботи майстринь Мереф'янського міського будинку культури. До того ж, креативні працівники будинку культури розважали малюків цікавими майстер-класами. На святі був присутній мереф'янський міський голова Веніамін Сітов, який звернувся до мереф'ян із словами вдячності та зазначив, що пам'ять про великого генія безсмертна, і кількість людей, що завітала на захід, тому підтвердження. Міський голова вкотре закликав мереф'ян до миру та єдності, злагоди та гармонії. На свято також завітали Тетяна Дядченко, секретар Мереф'янської міської ради, Раїса Угненко, депутат Харківської районної ради, Борис Хихля, екс-голова Мереф'янської міської ради, депутат міської ради, Володимир Воронов, екс-секретар Мереф'янської міської ради. На заході відбувся незабутній концерт, присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. Як завжди, порадував своїм чарівним співом вокальний ансамбль «Водограй» та грою на флейті учень Мереф'янського ліцею імені Мірошниченка. Продекламовані вірші Тараса Шевченка вихованцями театрального класу Мереф'янської музичної школи та вихованцями навчальних закладів міста торкнулися серця кожного. Адміністрація міста вшанувала пам'ять великого Кобзаря покладанням квітів до його пам'ятника.